Всім привіт, і це UNDERTALE, і ми знову в нього граємо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я чувак на лодці. Або я дівка на лодці, яка різниця? Я люблю плавати на лодці, хочеш зі мною. Куда хочеш? Конечно. Давайте в Waterfall, бо у нас свіданка є, на яку нам треба піти. Ще одна. Я знаю. Це просто прекрасно. Тра-ля-ля-ля-ля. Що за... Яка це гра, яку ти можеш грати з собакою? Asking... Це якось засложно, вибачте, я не поняв. То чувство, коли сложний. Переходи сюди ще колись. Ла-ла-ла. Окей. Странний чувак. Мені б засейвитись, бо я задруб... задовбався якось струшно капець. Хух, після того Андайна. Ось. Що? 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 Вона жива. А, це ця... Це та лялька, з якою ми билися тоді. Ага! Людина прийшла! Ти готовий потусуватись з Андайн? У мене план зробити вас кращими друзями! Конечно, тусуємо, чому? Окей! Стій ззаді мене! Пст. Не забудь дати їй це! Вона любить їх! Ммм, кістки. Привіт, Папайрос! Готовий для нашої екстра приватної один на один тренування? Ммм, сложно. Звичайно! Я приніс друга! Привіт, я не думаю, що ми... Чому б вам двом не зайти всередину? Папайрос такий, ура, є!
Ось, Андайн. Мій друг приніс подарунок. Сам для тебе. А, дякую. Я покладу його до інших. Да. Вона любить їх по-любому. Що ж, ми готові починати? Упс, упс, я тільки но згадав! Мені треба піти в туалет. Ви двоє веселіться! І- Він, він стрибнув через вікно. Так чому ти тут? Прийшов витерти свою перемогу мені в лице. Насміхатися наді мною? Це так? Ні. Чому ти... Тому що... Тоді чому ти тут? Що? А, я зрозуміла. Ти думаєш, я буду твоїм другом, та? <coughs> Правда? Да. Дійсно, як приємно, я приймаю. Давай всі будемо танцювати, як друзі. І зробимо браслетики дружби. Ні. Я ніколи не буду друзями з тобою. Якщо б ти не був моїм гостем, я б набила тебе прямо зараз весело. Ти ворог для всіх, для мрій всіх, для мрій і надій усіх. Я ніколи не буду твоїм другом. Тепер вийди з моєї хати. Чорт забирай! Як сумно! Я думав, Андайн зможе бути друзями з тобою. Але я думаю, я її переоцінив. Вона не виконає челендж. Челендж? Що? Папайрус! Чорт забирай! Чекайте секунду. Прокляття! Він думає, що я не можу бути друзями з тобою! Фу-ху-ху-ху, який жарт! Я можу зробити друзями з- навіть з таким лузером, як ти, любого дня. Я покажу йому. Слухай, ну, людино. Ми, ми не просто будемо друзями. Ми будемо кращими друзями. Я зроблю так, що ти, мен- ти будеш любити мене так сильно, що ти навіть не зможеш згадати про нікого іншого. Фу-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Це краща помста. Чому б тобі не присісти?
Ні, для чого? Люди сосуть, але їхня історія досить крута. Про те, що я говорю, подивись на цей меч. Істор... По історії люди носили мечі в десять разів більше їхнього розміру. Правда? Конечно, ми... Хе! Я знала це! Ну, по крайней мере, я чув, тільки про, я про це почула, я зразу захотіла такий, що й- тому я і Алфіс збудували цей велетенський меч разом. Вона все зробила сама. Вона розумна, правда? Я не можу повірити, що він вистрибнув через вікно так, просто так. Зазвичай у нього виходить з приземленням. Одного разу Алфіс, ем, друг Алфіс прийшов сюди. Все, що він лежив, ро- робив, це спокусливо лежав на піаніно і їв. <laughs> Сука, боже мій, це божественно. Їв виноград. Я не дуже люблю цього пацана. Але я люблю, але, але я поважаю його lifestyle. Круто. Всередині умивальника е, чашка у формі риби. Круто. Це сама крута М Т Т е, м, плита. Але, знаєш, наскільки технологія хороша, нічого не переможе їду, приготовлену із домашньою вогняною магією. Да-да, це, це Торіель, типа. Я ненавиджу холодну, ри... холодну їду. Тому Алфіс приготувала для мене холодильник, який підігріває їду. Гаряча, гарячий холодильник. Кращий винахід людства. По-любому. Окей. Сісти і прогресувати, да, конечно. Комфортно? Я дістану для тебе щось попити. Ммм, да ще так, нічого собі прийом. Е, що б ти хотів? Зараз треба встати. Їдріть. Гей! Не рухайся. Ти їсть! Так що сиди і, і насолоджуйся. Е, чому б тобі просто не показати? Ти можеш використовувати спис. <laughs> Холодильник повної їди. Стоп, у мене є просто геніальна ідея, якщо це вийде, то це краща гра.
Ти що, підкатуєш до мене? Окей, я не буду, просто це жахливо. А чому би не холодильник? Холодильник? Хочеш цілий холодильник? Ні. Блін, обідно. Гарячий шоколад? А! Ти хочеш гарячого шоколаду? Зачекай, зачекай, я тільки що згадала. Цей контейнер пустий. Та... Я закінчила купляти його, тому що він був хесл, хесл, я не знаю. А, одним словом, і Асгор почи... і у Асгора завжди у бороді застрявали ем, ці пастила. На. Е, чай? Ем, добре. Весело. Водички, трошки цукру. Підігріваємо. Потрібна хвилина, щоб закипів чайник. А, відкинемось трошки. Я тільки що замітив, у неї на стінах рибки. Це круто. Це охеренно, я теж так собі зроблю, напевно. Ні. Знаєте чому? Тому що я не риба. Хоча як... Звідки вам знати? Вдруг я риба. Окей, все готово. Да, дякую за цукор. А ось і чай. Акуратно, він гарячий. Він не такий гарячий, може його вже випити. Ви зробили глоток чаю. У вас горить в роті. Пожежа, будь ласка, рятуйте. Рятуйте, пожежа. Але, не рахуючи це, він досить крутий. Досить класний, правда? Нічого, крім самого кращого для мого самого охерительного дорогого друга. Ей, ти знаєш? Знаєш, досить дивно, що ти вибрав, власне, цей вид чаю. Чай із золотих квіт. Це улюблений чай Асгора. Якщо чесно, тепер, коли я про це подумаю, ти досить мені його нагадуєш. Ви двоє лузери. Досить. А, це знову ця мелодія.
Знаєш, я, до... я, я була гарячою головою в дитинстві. Одного разу, щоб доказати, що я сама сильна, я намагалася побитися з Асуром. Ну, намагалась. Я не могла вдарити ні одного удару. І саме погане, весь час я... Він відмовлявся битися зі мною. Так було тупо. Після цього він вибачився і сказав щось дурне. Вибач, ти хочеш знати, як мене перемогти? Я сказала так. І від того часу він мене тренував. Одного дня, е, під час практики, я накінець-то збила його з ніг. Я відчула себе сумно. Мені стало його шкода. Але... Але він просто... М- світився. Я ні... нікого ще не бачила такого... Я ніколи не бачила ще когось такого щасливого, що його і збили. Одним словом, він продовжував тренувати мене. І тепер я голова Королівської гвардії. І тепер я тут треную придурків, таких як ем, Папайрус. Але, е, якщо чесно, я не знаю, чи я можу колись його допустити до Королівської гвардії. Але не говори йому, що я це сказала. Він просто... Що ж, я маю на увазі... Це не має на увазі, що він слабкий. Він досить охерительно сильний. Просто він... Він занадто наївний і хороший. Я маю на увазі... Дивись. Я мала... Він мав злапити тебе. І... А так вийшло, що він подружився з тобою. Я ніколи не можу його пустити в битву. Його порвуть на маленькі посміхаючіся кусочки. Це частина того, чому я почала вчити його готувати, знаєш? Що ж, м- напевно, він може робити щось інше з своїм життям. Оу. Вибач, я думала... Так довго? У тебе немає чаю, правда? Я дістану тобі трішки більше.
Зачекайте на секунду. Папайрос? Його урок готування. Він мав бути на ньому зараз! І він, якщо він не тут, ти будеш мати його за нього! Це важко. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все збило. <laughs> Зачем? Правильно! Нічого не принесло. Не зблизило мене і Папайруса так, як готовка. Що значить? Я дам тобі урок. І ми станемо ближче, чим ти взагалі уявля... уявити міг. Фу-ху-ху-ху-ху. Наляканий? Ми будемо самими кращими друзями. Давайте почнемо з соуса. Розбий ці помідори і овочі, так як свого самого гіршого ворога. Тепер розбий їх до крошок, не знаю. Сильно, давайте сильно. Ти вдарив, вдарив овочі з повною силою, ти опрокинув е, помідор. Так, так! Наші серця поєднуються в унісон. Тепер моя черга. Ня! Ня! А потім це все зшкребемо в тарілку. Але тепер добавимо трішки вермишелі. Домашня вермишель сама краща. Але я просто купляю її в магазині. Вона сама дешева. <laughs> А, просто поклади її в каструлю. Як ви покладете її в каструлю? Акуратно? Зі злостю. Зі злостю! Ви кинули все так сильно, як ви тільки могли, навіть коробку. Вона вдарилась об пусту... Пусти... пусте дно. Так! Мені це подобається! Давай! Час прийшов перемішати це все. По нормальним правилам. Якщо ти мішаєш сильніше, краще виходить! Готовий? Давай зробимо це!
Сильніше! Сильніше! А, дай мені це зробити. А, зубочисткою для чого? Фу-ху-ху-ху! Оце так! Оце так! Мені подобається! Добре. Давай, остання частина. Потрібно підкрутити газ. Дай вогню символізувати твою наснагу і силу. Хай тв... Нехай твої надії і мрії перейдуть у гарячий вогонь. Готовий? Не затримуйся! А, right? Що? А, right, секунду. Дивіться. Гарячіше! Гарячіше, га... Чорт забирай! Гарячіше! А, дай мені це зробити. Карл, ми трошки занадто це робимо. Бачиш? Я вліво нажав случайно, і воно взірвалося. А, чувак. Дивно, не дивно, що папайруса говняно виходить готувати. Все згоріло. Що далі? Будемо писати щоденники? Браслети друзів? Ах, кого я дурю? Я дійсно це все просрала, правда? М. Не можу тебе заставити любити мене, людина. Деякі люди просто м, не зроблені один для одного. Я розумію, якщо ти так думаєш. Якщо ми не можемо бути друзями, все нормально. Тому що, якщо ми не друзі, це дає мені дозвіл вибити з тебе все, що можна! Я була переможна. Мій будинок горить. Я навіть пров... провалилася з тобою подружити. З мене досить. Я не... Мені пофіг, чи ти мій гість, чи хто ти. Один останній рематч. Повна сила з двох сторін. Це єдиний спосіб. Давай! Вдарь мене своєю своєю силою! Андайн дає тобі зробити перший удар. Атака. Не справжня атака.
Один демак, весело. Що? Це саме краще, що ти можеш зробити? Атакуючи мене з всією силою? Ти можеш на... Ти, ти не можеш заставити себе вдарити мене, так? Ха. Знаєш що? Я тож, також не хочу з тобою битися. Подивися на цю позу стояння, це божественно. Спочатку я ненавиділа твою тупу привичку. Але як ти мене вдарив? Це мені нагадало, як я тренувалася з... Тепер я з Асгором, тепер я знаю, що ти просто не якийсь дурнуватий лузер. Ти дурнуватий лузер з великим серцем. Так само, як він. Слухай, людино. Як... Значить, вам суждено з... Душ... Одним словом, вам буде потрібно битися з Асгором. Але знаючи його, він, напевно, не захоче битися. Поговори з ним. Я думаю, ви зможете все відладити. В кінці кінців, деякі... Деякі... Деякі погані люди будуть падати сюди. І я візьму їх, їхні душі замість твоєї. Це має сенс, правда? Фу-ху-ху-ху-ху-ху. О! І якщо ти не... І якщо ти пораниш Асгора, я візьму душі людей, перейду бар'єр і надуру твою жопу. Це ж для того ж друзі зроблені, правда? Фу-ху-ху! Давайте забирайтеся з цього горящого, з горящої хати. Що ж, це було весело, правда? Нам потрібно десь потусуватися наступний раз. Але, е, в якомусь іншому місці. А зараз, я думаю, я потусую з Папайрусом. Якщо тобі потрібно, заїжджай в Сноудін, окей? О! І якщо тобі потрібна допомога, просто подзвони Папайрусу. Якщо ми в одному місці, я ж тобі також можу щось сказати. Ну що ж, пока, дурню. Окей, це було просто сама охеренна і бешена херня. Здається, в цьому будинку тепер живе тільки вогонь. Весело. І на цьому, ребятки, ми закінчимо цей епізод. На українському бункері з вами був Вук. Підпишіться на канал, покладіть лайк. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, не забудьте подивитися попередні, якщо ви їх не дивилися чомусь.
І до побачення, до наступного разу. Зустрінемося в Undertale. Хорошого вам дня і будьте рішучими. Беунк!